14 спортивних питань до 14 лютого. Хто з нас більше нервує перед змаганнями? Хто з нас швидше плаває на відкритій воді? Очевидно. Хто з нас краще крутить педалі вгору? Хто з нас швидше біжить? Факт. Хто з нас більш готовий експериментувати з новими видами тренувань або харчуванням? Хто з нас більш товариський і заводить нові знайомства на змаганнях? Хто з нас більш мотивований на досягнення результатів? Хто з нас більше підтримує іншого на фініші? Це так мило. Хто з нас краще підтримує іншого перед стартом із побажаннями удачі на змаганнях? Ну, які котики. Хто з нас першим цілує іншого після перетину фінішної межі? Хто з нас більш емоційно реагує на успіхи іншого в тріатлоні? Я поддерживаю Раду. <laughs> Да. Так. Хто з нас частіше дарує подарунки, пов'язані з тріатлоном? Жень, що ти врешь? Це брехня. Женя бреше. Хто з нас більше мріє про спільну участь у тріатлоні? Да. Хто з нас стежить за харчуванням? Женя! Так. Не забудь привітати свою кохану людину з цим прекрасним святом. І не забувай займатися спортом, а краще, якщо разом.